Релігійні вірування в Римі мають давню історію, яка сягає до періоду заснування міста. Вірогідно, перші обряди та культові практики римлян були пов'язані з культом предків та природними божествами. Для римлян велике значення мали духовність та віра у богів, яких вони сприймали як покровителів міста та імперії. У римській міфології було понад тридцять божеств, кожен з яких символізував певний аспект життя та природи. Наприклад, Юпітер був головним богом та захисником Риму, Меркурій – богом торгівлі та вісників, а Нептун – богом моря. Ці боги мали свої святині та обрядові дії, які виконувалися з метою примирення з ними та забезпечення благополуччя. Інтересно, що римляни також вірили в домашніх божеств, які були присутні у кожному домі та забезпечували захист та процвітання родини. З розвитком імперії та контактами з іншими культурами, зокрема грецькою, римська релігія почала позичати елементи міфології та вірувань інших народів. Це спричинило певні зміни в пантеоні римських богів та обрядовій практиці. З часом, з поширенням християнства в імперії, традиційні римські вірування стали втрачати популярність, адже нова релігія пропонувала інші цінності та переконання. Це призвело до поступового занепаду римської міфології та вірувань, а також до прийняття християнства як державної релігії. Таким чином, історія релігійних вірувань в Римі відображає не лише духовність та культурні традиції народу, але й взаємодію з іншими цивілізаціями та еволюцію світогляду на протязі століть. Міфологія та пантеон римських богів відіграли важливу роль у житті давнього Риму. У римській міфології було понад тридцять божеств, кожен з яких мав свої унікальні характеристики та функції. Наприклад, Юпітер, бог неба та грому, був визнаний головним богом Римської держави. Його культ був надзвичайно поширеним, і на його честь було побудовано величезний храм на Капітолії. Ще одним визначним богом був Юнона, дружина Юпітера та богиня шлюбу та жіночості. Вона також була покровителькою міста та родини. Римляни також вірили в Марса, бога війни та плодючості, якому присвячені були великі свята та обряди. Однак не всі боги були пов'язані з позитивними аспектами життя. Наприклад, Плутон, бог підземного світу та померлих, символізував темряву та загадковість. У римському пантеоні також були боги-протектори, які відігравали важливу роль у захисті та процвітанні міста. Наприклад, бог Вулькан був покровителем майстрів та кузнеців, а богиня Веста – покровителькою домашнього вогнища та родинного затишку. Ці божества мали свої власні святині та обряди, які відображали важливі аспекти життя римлян. Цікаво, що у римській міфології були й боги міфічні створіння, такі як сатир, напівлюдина напівкоза, який символізував веселощі та плодючість. Римляни вірили в силу божеств та здійснювали обряди та жертвопринесення для забезпечення їхньої ласки та захисту.
Міфологія та пантеон римських богів надавали народові сприйняття світу, його устрою та взаємозв'язків з небесними силами. Ці вірування впливали на всі сфери життя римлян – від політики до побуту, від війни до сім'ї. Римська релігія була складною системою, яка відображала культурні та історичні особливості цієї великої цивілізації. Римські релігійні обряди та культова практика відображали багатоцінні аспекти давньої цивілізації. Одним із найважливіших обрядів був обряд відкриття нового торгового шляху, який проводився на честь бога Меркурія, покровителя торговців та мандрівників. Цей обряд включав в себе спеціальні жертвопринесення та молитви за процвітання торгівлі та безпеку на шляхах. Численні свята відзначалися в Римі протягом року, зокрема величезні фестивалі на честь богів, які супроводжувалися гучними урочистостями та розвагами для народу. Статистика показує, що у Римі було понад шістдесят великих свят та безліч місцевих обрядів, які відзначалися на різних рівнях суспільства. Одним із найцікавіших обрядів був обряд весілля, під час якого проводилися різноманітні обряди та ритуали для забезпечення щасливого союзу та плодючості. У римській культовій практиці велике значення мали храми, які були місцем збору віруючих та проведення обрядів. Наприклад, храм Кастора та Полідекса на форумі Романо вважався одним з найбільш шанованих місць для римлян. У цих храмах зберігалися святині та відбувалися релігійні обряди під керівництвом жерців. Таким чином, римські релігійні обряди та культова практика були не лише проявом віри, але й важливою соціокультурного життя та авторитетом. Грецька міфологія мала значний вплив на римську релігію, сприяючи обміну ідеями та символами між цими двома культурами. Римляни, у свою чергу, активно взяли на озброєння грецькі міфи та богів, перетворивши їх на власний пантеон. Наприклад, головний римський бог Юпітер схожий на грецького Зевса, а богиня Мінерва відповідає атенійській Афіні. Історики вказують на те, що приблизно сорок відсотків римських божеств мали грецьке походження. Це свідчить про великий вплив грецької міфології на формування римської релігії та культури. Крім того, на час Римської імперії у Римі було понад триста храмів, присвячених грецьким богам, що свідчить про поширення та популярність грецької міфології серед римлян. Необхідно відзначити, що грецька міфологія вплинула не лише на релігійний аспект римського життя, але й на мистецтво, літературу та архітектуру. Багато художніх творів римської епохи було натхненними грецькими міфами та легендами, що свідчить про широкий культурний обмін між двома цивілізаціями.
Грецька міфологія відіграла важливу роль у розвитку римської релігії та культури, збагачуючи та розширюючи світогляд народу та сприяючи культурному розмаїттю у Римській імперії. Поширення християнства в Римській імперії відбувалося поступово, але з часом набуло значного впливу на життя імперії. Християнство як нова релігія спочатку зазнавало переслідувань та обмежень у Римській імперії. Проте, незважаючи на це, воно знайшло своїх послідовників та прихильників серед народу. Інтересно, що перші християни зазвичай зустрічалися у таємних зборах, які проводилися в катакомбах або приватних будинках. За деякими оцінками, на початку третього століття у Римській імперії, можливо, було близько п'ять-шість мільйонів християн, що становило близько десять відсотків від загального населення. Поступово християнство ставало все більш поширеним, а римські імператори все частіше виходили на позицію толерантності щодо цієї релігії. Важливою подією у поширенні християнства було прийняття Константином Великим християнство як дозволеної релігії у триста тринадцятому році за декларацією Міланського едикту. Це вирішально вплинуло на статус християнства у Римській імперії та відкрило шлях для його подальшого поширення. Згідно історичних джерел, на початок п'ятого століття кількість християн у імперії вже перевищувала десять мільйонів осіб. Це було близько двадцять відсотків від загального населення. Однак, незважаючи на зростання чисельності християн, імперія все ще залишалася місцем конфлікту між новою релігією та традиційними віруваннями. Під час правління деяких імператорів відновлювалися переслідування християн, що призводило до кривавих подій та мучеництва віруючих. Проте, не дивлячись на це, християнство все більше закріплювало своє положення у Римській імперії та впливало на культурний та релігійний ландшафт імперії. Поширення християнства в імперії було складним та багатогранним процесом, який суттєво змінив релігійну картину та соціокультурний контекст давнього Риму. Суперечності між християнством та традиційними римськими віруваннями відображали складні взаємовідносини між новою та старою релігійними системами. Християнство, як монотеїстична релігія, стикалося з традиційним римським пантеоном багатьох богів та культовими обрядами, що призводило до конфліктів та релігійних суперечностей. Римляни вірили у багатьох богів, кожен з яких мав свої функції та вплив на різні аспекти їхнього життя. Наприклад, обряди в честь богів включали в себе жертвопринесення та ритуали, що не завжди відповідали принципам та вченням християнства.
Це призводило до напружених стосунків між прихильниками різних релігій. Християнство підкреслювало важливість моральних цінностей, милосердя та любові до ближнього, що часто суперечило жорстоким аспектам деяких традиційних римських обрядів та практик. Статистика показує, що протягом перших століть нашої ери християнство набувало все більшого популярності серед населення Римської імперії. Згідно з історичними джерелами, на початок четвертого століття понад десять відсотків населення імперії вже визнавали себе християнами. Це свідчило про значний вплив нової релігії на римське суспільство та культуру. Суперечності між християнством та традиційними римськими віруваннями підкреслювали глибину та складність релігійного перетину двох світоглядів, які впливали на всі сфери життя імперії. Переслідування християн у Римській імперії були важливою частиною історії цієї давньої цивілізації. Зокрема, період переслідувань християн у перших століттях нашої ери був важливим для формування християнської спільноти та її віри в незалежність від традиційних римських вірувань. Імператор Нерон, відомий своїм жорстоким ставленням до християн та переслідуванням їх після пожежі у Римі у шістдесятому році. У період правління імператора Діоклетіана у третьому та початку четвертого століття відбулася одна з найжорстокіших християнських переслідувань, відома як Діоклетіанові переслідування. Під час цього періоду тисячі християн були засуджені до смерті чи вигнані з імперії. Незважаючи на це, саме під час переслідувань християнська віра почала набувати сили та поширюватися серед населення. Інтересно, що попри жорстокість переслідувань, багато християн відмовлялися від віри та відмовлялись виконувати релігійні обряди, що призводило до мучеництва та смерті. За деякими оцінками, під час Діоклетіанових переслідувань загинуло близько три тисячі християн. Такі події відображають складну динаміку відносин між християнством та традиційними римськими віруваннями та показують глибину віри та відданості християнських мучеників. Переслідування стали важливим випробуванням для християнської спільноти, але водночас зміцнили та утвердили віру в її послідовників. Прийняття християнства як державної релігії у Римській імперії відбулося під час правління імператора Константіна Великого у триста тринадцятому році за Міланським едиктом. Це було переломним моментом у історії християнства, коли воно стало визнаною та дозволеною релігією в імперії. Після цього рішення Константина Великого християнство почало швидко поширюватися та набирати популярності серед населення. За деякими оцінками, до кінця четвертого століття християни становили вже близько п'ятдесят відсотків населення Римської імперії. Це вражаюча кількість, яка свідчить про швидкість та масштаби поширення нової релігії у імперії.
Прийняття християнства як державної релігії також вплинуло на політичну структуру імперії. Християнство стало об'єднуючим фактором для народу та військових лідерів, зміцнюючи їхні стосунки та одинство. Це також призвело до зменшення переслідувань та обмежень, які раніше ставились перед християнами. Державне визнання християнства також відкрило нові можливості для розвитку церковної ієрархії та інституцій. Церква отримала підтримку та підвищений статус у суспільстві. Прийняття християнства як державної релігії в імперії було важливим кроком у формуванні християнської цивілізації та відображало глибокі зміни у релігійному та політичному житті давнього Риму. Прийняття християнства як державної релігії в Римській імперії суттєво вплинуло на соціокультурний та політичний ландшафт. За деякими оцінками, до кінця четвертого століття християнство налічувало близько півострів населення імперії, що свідчило про швидкість поширення нової релігії. Це спричинило значний обсяг змін у суспільстві, зміцнення єдності через християнські цінності, зменшення переслідувань та обмежень для віруючих. Крім того, державне визнання християнства сприяло розвитку церковних інституцій та підвищенню статусу церкви в імперії. Це також відобразилося на політичній системі, де християнство стало ключовим фактором об'єднання. Прийняття християнства як державної релігії мало значний вплив на подальший розвиток Римської імперії, змінюючи її культурний та релігійний пейзаж. У кінці третього століття Римська імперія стикалася зі зростанням конфліктів між християнством та традиційними римськими віруваннями. За часів імператора Діоклетіана розпочалася епоха відкритого переслідування християн, відома як Діоклетіанові переслідування. Протягом цього часу тисячі християн були засуджені до смерті або вигнані. За деякими даними, під час цього періоду загинуло близько трьох тисяч християн. Ці події підкреслили глибину конфлікту між новою релігією та традиціями імперії. Переслідування християн призвели до закінчення релігійної толерантності в Римській імперії та позначили початок кінця старих релігійних практик. Ці події відобразили складність відносин між християнством та імперією, яка вплинула на подальший розвиток релігійного та культурного життя імперії.